4 хвилини і 15 секунд потрібно для того, щоб закип'ятити 1 літр води. Балона на 230 грамів при максимально відкритому клапані подачі газу вистачить на 120 хвилин, тобто на 2 години. Вистачає на кип'ятіння 24 літрів води. Уявіть собі, наскільки вистачить балону 450 грам. Відразу хотів би подякувати чудовому магазину Шамбала, які дозволили мені, прислали мені цю неймовірну систему Sumo, неймовірну систему Jetboil Stash для того, щоб я познімав своїх відео і показав їх вам. На жаль, на цей раз я не мав можливості їх використати, не дозволили мені, проте я думаю, що в майбутньому в мене буде така можливість. В будь-якому разі величезне дякую. На магазин Шамбала в мене є промокод, який там діє, на знижку 10%. Промокод називається MY CAMPING. Не тільки, до речі, в магазинах Шамбала, а в великій кількості різних магазинів. Можете всі посилання подивитись просто всюди я їх залишаю, під будь-яким повним відео на YouTube, в шапках профілю і так далі, і так далі. В комплекті ми маємо пальник. Пальник фіксується до рідного ось цього казаночка. Він має редуктор. Що дає редуктор? Він компенсує тиск в газовому балоні. Тобто, якщо газу в балоні вже не так багато, то пальник працює так, ніби газовий балон повний. Якщо порівняти з Jetboil Stash, то тут нема редуктора і у Jetboil Stash нема п'єзопідпала. Тут все це відповідно є. Також йде підставочка під газовий балон. Підставка підходить під газові балони 100 грам різьбові, 230 і 450 грам також різьбові.